Вітаю вас на календарі перше березня, Міжнародний день котів. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави на розмову головного лікаря ветеринарної клініки «Пан Коцький» Михайла Мочернюка. Доброго дня, пане Михайле.
Доброго дня і вам.
Цікаве свято. Я от коли готуюся до кожного інтерв'ю, зазвичай дивлюся наперед, які ж бувають ще свята в цьому місяці. І коли я знайшла от, от це свято, де День котів міжнародний, так трішечки навіть зраділа, тому що люблю котиків і знаю, що розмова буде цікавою. І особливо сподіваюся, що з вами буде цікава розмова, адже ви головний лікар, засновник, власник ветеринарної клініки «Пан Коцький». От, до речі, я нещодавно дізналася, що є таке свято. А ви знали?
Я знав про це свято і знав, е, ну, можливо, теж не так давно, десь років, напевно, два. Ось, і чисто випадково дізнався про нього, але ні про історію я його не, не, ну, не, не уточнював, не уточнював я де.
Ну, маю підозру, що першого березня відзначають цей день, тому що ну, в березні коти активізуються, навіть жартів багато, так?
Власне, так, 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 власне, так.
Ну, не будемо, так, не будемо про це. Клініка «Пан Коцький». Спішу повідомити наших телеглядачів, що в Чернівцях відкрилася, вже вона так, вже працює, функціонує.
Так, вже місяць.
Так, чим вона відрізняється від інших клінік?
Відрізняється тим, що е, в Чернівці хотілося мені потрапити вже там якийсь тривалий період часу. До того часу я працював в Коломиї, маю там також свою клініку, займаємося ми цим лікуванням вже кілька років. І е, просто хотілося би е, покращити якусь якість обслуговування, напевно, е, тварин і в інших містах. Ось. Ну і так мені сподобалося Чернівці, бо колись я навчався в Кіцмані, дуже часто бував в Чернівцях. Якось так мені дуже близькі Чернівці. Ось. І захотілося, підшукав, підшукав е, підході, таке справжнє приміщення, яке менш-більш могло би відповідати. Ось.
Ну, от,
Знайшлися, знайшлися хлопці, які є моїми випускниками, бо я також ще викладаю в Кіцманському технікумі, там деякі дисципліни. І сіли, вони, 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 вони до мене прийшли з пропозицією працевлаштування, тобто ми хочемо працювати з вами. Ось. І ми вирішили, що якраз саме, сам час починати спільно. Тобто е, В теперішній такий, ну, нелегкий час, коли багато людей шукають роботу, молоді спеціалісти, я думаю, що повинні би е, себе десь реалізувати. Молоді, е, ті, хто, ті, хто хоче і має право працювати, я думаю, що в нашій державі таких людей є достатньо, а робочих місць трошки замало.
Ну, Михайло, окрім того, що ви надаєте робочі місця, ви ще й надає, надаєте потрібні послуги.
Так.
<laughs> Потрібні, так, так.
Власне, власне, власне.
От я хочу звернути увагу наших телеглядачів, що в Чернівцях, не секрет, і вони знають, є багато, ну, принаймні кілька ветеринарних клінік, куди улюбленці, з улюбленцями можна звернутися і отримати певні послуги.
Е,
Клініка «Пан Коцький», яка нещодавно відкрилася, які вона має унікальні послуги, ті, які не мають, можливо, можливості надавати наші клініки, які вже є в Чернівцях.
е, ну, у нас, у нас е, є У З Д-діагностика. Також ми проводимо лабораторну діагностику, зокрема, це гематологічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, який може в залежності, це ці всі послуги проводяться аналізаторами. Аналізатори можуть цю, сам аналіз робити в залежності від того, скільки там є загружено слайдів, так, так би мовити, і він відповідно до того видає певну кількість показників. І також це ще є е, аналіз сечі, це є з е, лабораторної діагностики, ну, скажімо, е, на Західній Україні там, напевно, три або чотири лабораторії як такі.
Михайло, а чи правда, що ось вже незабаром ви відкриєте стаціонар?
Власне, ми над цим працюємо, е, і хотілося б це зробити якнайкраще, але я по житті роблю речі, стараюсь робити їх добре. І хотілося б, щоб е, цей стаціонар дійсно відповідав нормальному, якісному е, місцю для тимчасового утримування тварин. Тому е, планував до кінця листоп... лютого, але швидше всього прийдеться трошечки е, почекати і ще з півмісяця, напевно, ну, пізніше. Бо в силу економічних теперішніх.
Головне, що є ідея, а реалізуватися вона завжди встигне, якщо є і бажання, звичайно, так?
Так, так, так. Власне.
З якими домашніми улюбленцями можна до вас звертатися і з якими проблемами?
Ну, найперше, напевно, і найбільш популярні це все ж таки коти і собаки. І навіть я думаю, що, напевно, більше коти, тому що вони менш вибагливі у ну, відношенні вигулу. Кіт може жити і в квартирі, і може жити навіть на високому поверсі. І якщо він має достатньо там місце, де він може погратися, поїсти і поспати, то коти достатньо часто і дуже з людьми близько живуть.
Угу.
Собаки трошки рідше, ну і, звісно, хом'ячки, мишки, черепашки, це все у нас попадає, і шиншилки, і, і ну, плазунів менше, звичайно.
А плазуни?
У нас люди не так багато утримують плазунів. Можливо, через те, що у нас тут не настільки кліматичні умови підходять для них.
А рибки, павуки?
Рибки, рибки також. І, і ну, наразі, наразі е, таких звернень ще не, не, не було, можливо, через те, що ми ще не так давно працюємо тут.
Таких звернень ще не було. Угу. Зрозуміло, у вас все попереду.
Надіюся.
Тепер е, корисна інформація для наших телеглядачів на, на правах реклами, звичайно, де знаходиться клініка.
Це є е, вулиця Небесної Сотні, колишня Стасюка, і поряд з діагностичним центром Стасюка сім або, або Героїв Небесної Сотні сім, але вхід у нас виходить з задньої сторони будинку.
Я думаю, що кому потрібно буде, той знайде обов'язково. Ми наголосили з вами на початку програми, що сьогодні Міжнародний день котів, котиків. От про їхні звички, повадки хотілося б поговорити зараз особливо. Тим паче, що а, маю підозру, що перед екранами телевізорів зібралися е, всі, хто любить котів, адже почули е, нашу вже з вами розмову про клініку Пан Коцький. Е, отже, ближче до теми. Е, Є багато людей, які люблять котів, і не завжди є можливість придбати, чи то породистого, чи навіть звичайного котика, але придбати. І часто підбирають на вулиці. Ну, ми знаємо, ми самі були дітьми, вже хапаємо то кошеня, несемо, маму, хочемо так котика.
Так, несуть додому.
Чи можна дозволяти діткам ось такі моменти, тобто принести в дім кошенятко?
Я думаю, що е, діти, які е, люблять тварин, і діти, які живуть з тваринами е, бік о бік, вони набагато добріші, вони набагато, е, напевно, відповідальніші, тому що вони за когось у своєму житті вже несуть відповідальність. Вони вже знають, що треба погодувати тваринку цю, доглянути за нею, прибрати, можливо, інколи. І я думаю, що е, це для дітей дуже корисно.
А чи є певний ризик, коли з вулиці саме кошенятко беруть?
А Але, але, але якщо е, це кошеня вже потрапило у ваш дім, і якщо воно потрапило у ваш дім з вулиці, то я раджу, не гаючи часу, звертатися все ж таки на огляд, просто на огляд, простий профілактичний огляд до ветеринарів. Е, я не, не кажу, що тільки до нас, але обов'язково до ветеринара обов'язково треба показати вашу тваринку. Тому що дуже часто тварини, які живуть на вулиці, можуть бути хворі на якісь хвороби, які можуть бути спільними і для людей в тому числі. Ось.
Зокрема, можуть бути і глисні інвазії у цих кошенят, і грибкові інфекції, тому краще звернутися до фахівця вже в, в, хоча б, хоча б до, до ветеринарного лікаря, який навіть живе біля вас по сусідству, і запросити його на філіжаночку кави і показати йому свого улюбленця домашнього.
Ну, звичайно, це наша безпека, безпека наших діток, малюків. Добре, цей варіант ми розглянули. Якщо з вулиці дитина приносить котика, ми знаємо, що робити, звертатися до ветеринара, аби принаймні оглянути кошеня, так?
Так.
Якщо ми купуємо кошеня, тут я знаю, навіть в мене була ситуація, коли ми хотіли придбати котика, і нам дуже рано малюка дали в руки.
Угу.
І просто не знали, що робити, тому що це таке маленьке крихітка, ну просто ні, ні, ні годувати не знали чим, тому що кошенятко не вміло ще їсти. От що ви тут можете порадити? В скільки тижнів, місяців можна вже брати від мами, відлучати і брати до себе додому?
Найкраще, найкраще кошенятка будуть, і для вас це буде простіше, і, напевно, для кошенятка краще, коли воно якомога більше буде біля мами. Звичайно, власники тих кошенят, які є породисті, то їх, звичайно, хочуть продати чим пошвидше. Але бувають випадки, коли це так, як і з вулиці, або бувають випадки, коли просто в знайомих забирають кошенят. Ну і, звичайно, що їх хочуть чим пошвидше віддати у нові, до нових власників, бо це є своєрідні клопоти. Ось, тому я думаю, що е, чим, чим довше це, напевно, місяців зо два, і е, кошеня, по крайній мірі, повинно самостійно їсти, і самостійно е, повинно бути самостійне у відношенні е, тому, що чим більше кошеня знаходиться біля мами, воно і від мами вчиться повадок.
Чим довше, це скільки? Угу.
Воно вже буде приучене до туалету. Якщо йому буде три-чотири місяці, воно, напевно, вже буде ходити саме в лоточок.
Угу.
Це вже проблеми деякі для, для майбутніх власників е, забере.
Угу.
Ось. Ну і
А от про режим харчування цих маленьких домашніх улюбленців. Чим варто годувати маленьке кошеня?
кошенятка, вони би хотіли їсти, напевно, дуже багато речей. І про це теж треба, про це теж треба пам'ятати, але можна годувати кошенятко і кормом, наприклад, і їжею, але це не повинна бути їжа з спеціями, це не повинна бути їжа солена, перчена, це не повинна бути їжа з нашого столу ні в якому разі.
А що можна? Угу.
Це може бути сир, Коров'ячий, це може бути молочнокислі продукти, це можуть бути молоко, це можуть бути навіть м'ясо. Але м'ясо потрібно давати більшими кусочками для того, щоб у кошенятка щелепи починали працювати і він тренував свої щелепи. Також дехто годує кормами, які в нас є зараз промислового виробництва, це також можна робити. Єдине, що я не раджу, це не змішувати звичну їжу і сухі корми, скажімо, чи консерви промислового виробництва, і це давати в одну посудину, тому що це категорично заборонено.
Це важливо. Так. До речі, про той корм, який зараз ми бачимо на прилавках супермаркетів, магазинів, є така думка, що вони не те, що навіть не корисні, а шкідливі для тварин.
Так, це дуже важливо.
Правда це, чи, можливо, це міф придуманий?
Е, така думка існує і е, до, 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 до сих пір є, точаться, е, так би мовити, різні, е, різні суперечки, але е, корм, який вироблений е, і продається на прилавках магазинів, е, швидше всього шкідливий може бути хіба що, якщо його неправильно зберігати або експлуатувати, або щось таке. Зазвичай, якщо цей корм випущений, він має певну систему і стандартизації, і є, є цілі лабораторії, які його досліджують на придатність, тому корма самі по собі є безпечні і е, потрібно просто сухий також.
Мабуть, сухий корм шкідливий, так?
Ні, ні. Корма, корми є безпечні, але має значення е, правильність годування, правильність зберігання, де він зберігався і в магазині, і вдома, де він у вас зберігається.
Зрозуміло. Ось це я хотіла почути, що такий корм можна давати своїм домашнім улюбленцям.
Можна давати. Можна давати, тільки треба пам'ятати про те, що е, будь-який продукт і корм також має властивості і може псуватися.
Михайло, от е, згадую знову своє дитинство, була в мене кішка, прожила майже десять років і жодного разу не хворіла. Ну, це, мабуть, все-таки е, виняток такий, тому що е, домашні улюбленці, я знаю, що хворіють. Е, от розкажіть, ви ж ветеринар, чим зазвичай хворіють е, кішки, е, до яких симптомів варто особливо приглядатися е, власникам тварин, щоб зразу миттєво зреагувати і повести на огляд до ветеринара?
Ну, найперше, напевно, е, все ж таки, дійсно, якщо вона у вас жила в нормальних умовах, мається на увазі, тобто нормальні умови для прожиття, і якщо ви добре її годували, добре за нею доглядали, то вона і не повинна була хворіти. Ось. І е, зазвичай хворіють е, там тварини, де, е, можливо, бракує їм якогось, е, ну, в силу того, що зараз у нас зайнятість е, людей набагато е, більша, ніж, можливо, колись, або м, Або якось так.
Це я сумлінно просто доглядала.
Так, або сумлінно доглядають, так.
<laughs> Угу.
Але якщо тваринка, якщо тваринка утримується в добрих умовах, то вона не повинна хворіти. Але і якщо вона вже захворіла, то ви про це обов'язково дізнаєтесь і побачите, тому що, тому що тваринка е, стає менш рухлива, менш активна, взагалі не грайлива, хоча коти є по своїй природі дуже грайливими.
Яким чином?
Ось. Е, тваринка не буде спати на своєму місці, вона може поміняти місце, і це може бути першим дзвіночком, про який е, треба зразу звернутися до ветлікаря і запропонувати. Е, ветлікар запропонує, звичайно, поспостерігати, ось, але ви вже, якщо побачили порушення повадок, зміни в поведінці, зміни в апетиті, зміни в звичайних речах, які ваша кіт, кішка робила щодня, вона милася, а тут вона зранку перестала митися, і це може бути першим дзвіночком, тому зверніть на це увагу.
Зміни в поведінці, так? Угу.
Можливо, не зразу біжіть до, до ветлікаря, але за вашою кішкою вже тоді треба поспостерігати.
А які недуги зазвичай зустрічаються у кішок?
Ну, зазвичай у нас проблема зараз дуже багато, це є шкірні хвороби в зв'язку з тим, що ну, багато, багато тварин хворіють на шкірні хвороби і через харчування, і через екологію, так само, як і у людей, проблема, проблема досить велика. Ось. Багато е, до, є для е, тварини, е, важливо при виборі тварини звернути увагу на те, чи зможете ви приділяти увагу цій тварині. Тому що е, кішка, якщо вона буде, чи, чи, чи собака, чи кішка, то якщо вона буде жити е, в квартирі, а ви весь час будете знаходитися на роботі, то е, тварина від цього також, від самотності, вона так само, вона хоче спілкування. І, напевно, при виборі треба врахувати і цей фактор. І е, так само м, дуже багато є е, хворіб, зустрічається у нас і інфекційних. І з інфекційними хворобами, е, як і у людей, мікроби змінюються, е, ліки перестають інколи діяти на них або діють недостатньо, тому е, приходиться весь час е, дізнаватися новини якісь, їздити на різного роду семінари, навчання, конференції, ділитися досвідом з такими самими ветлікарями, слухати інколи закордонних наших колег, тому що все ж таки за кордоном е, йде вперед, і, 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 і нам так, так, так.
Ну, наука йде вперед, навіть ветеринарна медицина йде вперед, так.
І, власне, спілкування між спеціалістами на таких різних закладах, воно, звичайно, в деяких моментах полегшує роботу.
От ми часто бачимо по вулиці, якщо хто спостерігати вміє, так, за навколишнім світом, тваринки, особливо якщо це чисте середовище, я маю на увазі десь в парку, можливо, навіть біля приватного сектору, кішки їдять траву.
А, чому і чи можна їм їсти траву, і навіщо вони це роблять?
Ну, для тих, хто вже е, хоча б колись е, мав котів, то, звичайно, вони, е, ці люди вже обізнані і знають, що кішка або кіт, вони мають властивість таку повер... ну, в, е, значить, коли вони вимивають себе і вилизують, то е, шерсть, яка потрапляє в шлунок, вона там м, клубкується, і потім вони е, її відригують, так би мовити. Ось. І е, ця травичка, яку вони е, їдять, вона їм полегшує цей процес. Або м, шерсть проходить травний тракт і просто виходить скалом. Ось. Тому, якщо кішка ваша полюбляє травичку, інколи, так, це нормально, інколи навіть вони е, люблять е, пощипати вазонки, тому є особливе прохання, якщо у вас ви любите е, гарні квіти, гарні вазони, то обов'язково і поцікавтеся, і, і ваша кішка, якщо їх вподобала, обов'язково поцікавтеся.
Це нормально.
Зараз джерел інформації, так, є, без, є дуже багато.
Чи безпечні вони? Мгм.
І тому відкрийте і подивіться, чи це не є отруйною рослиною, бо, як правило, отруйні рослини приваблюють своєю красою і цвітуть дуже-дуже гарно.
Мгм. Мгм. Я так розумію, що на цю тему про кішок, про їхні звички, повадки ми можемо з вами ще багато говорити. На жаль, м, час обмежений нашої програми.
Так, власне.
Е, Ще одне питання, дуже важливе. Я впевнена в тому, що багатьох власників, е, особливо котиків, е, це цікавить. Питання стерилізації. Е, Це насильство чи все-таки благо?
Насильством я би це не, не назвав, тому що насправді е, люба тварина, вона е, м, закладено у неї е, інстинкт розмноження і продовження роду. Тому, якщо тварина ваша, е, ви її взяли до себе е, додому, і ви її не плануєте зводити, і ви її не плануєте використовувати в племінних цілях, то все ж таки моя порада – краще її стерилізувати, тому що на даному етапі немає кращого е, засобу, як стерилізація. Ніякий контрацептив не може е, зрівнятися з цим, тому що контрацептиви, як правило, е, це є всього-навсього, е, це, це, це є, ну, не, не зовсім те, що їм потрібно. Ось. Так само контрацептиви можуть призводити до е, певних хворіб. Ви можете забути дати цей контрацептив, ви можете мати якісь певні життєві ситуації, коли, коли просто-напросто е, про цю річ ви, ви, вам вона може бути зараз не актуальна, або у вас може не знаходитись у даному моменті е, біля вашої тварини, а е, це, в свою чергу, призведе до певних порушень в її організмі, тому краще все ж таки стерилізація.
Мгм.
Це, в свою чергу, усуне так само е, проблеми з міт... коти, особливо самці, вони мітять свою територію, позначають, щоб на цю територію не заходив інший самець, або якщо вже заходив, щоб він знав, що тут є інший е, господар території.
Угу. Після стерилізації перестає мітити.
Ця проблема зникає, так.
Я думаю, що це корисна інформація для власників котиків. Ну і все. Наостанок ще одне запитання. Я хочу, щоб ви зараз порадили нашим телеглядачам, як правильно вибирати котів. Багато хто, ну і, мабуть, це правильніше було би, за покликом серця, як то кажуть. От побачив тваринку, закохався і все, взяв, приластив і все. Моя тваринка, так? Ну, є варіанти, коли люди більш обдумано до цього питання ставляться. Вибирають за характером кішку, за породою. От як ви радите вибирати домашнього улюбленця?
Ну, все ж таки так, за покликом серця це, напевно, найкращий і найвірніший е, і, е, спосіб. Якщо ваша... Насправді, я думаю, що тварини вибирають собі господарів. Але якщо е, ви зустріли на вулиці кошеня і воно за вами прийшло аж додому, то, то я думаю, що це однозначно ваша е, тварина. Якщо е, ви хочете вибрати цю тварину на базар, то я, чи, на, чи в спеціалізованих магазинах, чи е, по оголошенні, я думаю, що варто все ж таки, знову ж таки, повторюся, але варто перебрати якусь інформацію, подивитись про породу, подивитися про характер. Е, варто задуматись над тим,
Якщо я сангвінік, кота якого мушу вибирати?
я думаю, що, напевно, краще активного. Тоді він вас трошки буде швидше, швидше, швидше ви будете приходити до норми, і швидше він буде вас активізувати, напевно.
Хороший тандем буде.
Так, так, власне. Якщо ви зайнята людина, то, напевно, краще буде взяти короткошерстну тварину, тому що е, з довгошерстними їм треба завжди більше е, при, уваги приділяти, бо це потрібно і вичісувати, і прибирання так само площі житлової займе у вас більше часу, ніж це буде е, тваринка короткошерстна. Так само треба подумати над тим, чи зможете ви годувати її так, як її потребує е, фізіологія, бо насправді кіт не їсть один раз в день, як це багато хто думає. Насправді його треба годувати набагато частіше. І перш ніж е, взяти е, кошеня, завжди подумайте, чи ви зможете витримати його не е, і обдерті шпалери, і зіпсути, е, зіпсуті деякі дивани або крісла, і інколи е, неприбраний туалет, чи ви справді готові для цього, щоб ми не, не збільшували популяцію безпритульних тварин, для того, щоб ми завжди несли відповідальність за тих, кого ми приручаємо.
Спасибі за свої слушні такі думки, за корисні поради. Спасибі, що відгукнулися на моє запрошення поділитися з нашими телеглядачами такими цікавими нюансами про наших домашніх улюбленців, про котиків. А телеглядачам нагадаю, на календарі перше березня, Міжнародний день котів. З вами були головний лікар ветеринарної клініки пан Коцький Михайло Мочернюк і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.